Саме зручне кріплення для телефону, який має MagSafe, ребята. Дивіться, це ось це кріплення, воно є як брілочок в тебе, воно в тебе просто на MagSafe.
Воно дуже компактне.
Хірак працює отут, от дивіться, просто примагнитив собі до цього, поставив, і в тебе просто воно може бути як от така палка селфі, з якою ти ходиш там, наприклад, щось знімаєш. По-друге, це трінога, покажи, як трінога працює.
От, можна це отак. От, можна його перше отак ставити. Тобто, якщо ви, наприклад, маєте якусь конференцію, ви маєте такі лапки, ось так поставили, себе знімаєте.
Підставочку і так далі. Тут маєте зразу собі триногу і так далі.
Можете поставити ось так. От. Маєте.
Зберігайте це відео, ребята. Зараз вам в кінці покажу просто, що це за модель і що це за фірма.
От. І воно дуже компактне, тому що воно не займає місця.
Я реально, я перепробував вже всі ці кріплення. Подивіться, яке компактне, яке маленьке. І це Ulanzi, бачите? І отут ось модель ем а три нуль.
М А тридцять.
Реально, просто мої рекомендації. Взяв і пішов. Цікавить курс по блогінгу, в шапці профіля в мене є лінк для форми. Записуйся до мене на навчання, незабаром буде відкриття і набір на курс.